Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, як завжди, показую по перших ягодах, тому що, ну хто його зна, що воно буде, коли буде повноцінний збір, де мене черті носитимуть. І так, сьогодні у вашій увазі сорт Вібрант, він же ж Вайбрант. Коли нам, я його два роки підряд вам показував і вічно показую кущі, яким один рік. Тому що коли пан Андрій нам цей сорт подарував, я його посадив на тимчасові гряди, потім зробили саджанці, посадили сюди. В прошлому році я вам його теж на оцих грядах показував як однорічний. В цьому році кущам Вібранта два роки. Я не знаю, як він потягне цей урожай. Але, шановні, робиться оце отаке. Так, це наслідки морозу. Полуницю ми не накривали. Це дивіться. Це ось ось один кущ. То цвіту у нас побило дуже багацько. Так що, шановні, оце потенціал сорту Вібрант. Бачите, ну що робиться. Навалює, що дурне. Є отаке розкаряки. Цвітоноси в цьому році дуже длинні у нього. Ну, заломів немає. Є отакі ось розвернуті. Так, ну, пару ягідок давайте зірвемо. Зважимо, посмакуємо. Це буде в цьому році перша ягода, яку скуштую.
Ну, навалює. Я не знаю, чим його треба кормити. Ось теж ягода під морозом побувала. Чим його треба кормити, щоб він оце витягнув це все. Я таку кількість цвітоносів і таку кількість ягоди останнього разу бачив лише на, ой, на пресловутій купчихі. У нас в цьому році все запізнилося. Ну як, цвіло то рано, але визрівання ягоди запізнилося. Так, більше рвати не буду, вибачте, бо сьогодні, може, дружина на ринок трішки вирве. Та й люди вже просять давно, коли вже там ваша полуничка буде, бо привозну не хочуть купляти. Ось така по розміру вона. Ну, ця крупніша. тридцять три грами, може б її ще повисити треба було. У нас учора дощ пройшов. двадцять вісім грам. Дуже ароматно. Може трохи із цукром будь халепа, бо вчора злива була. Ось на джолі зняли плівку. Тут у нас строїтельна була. Бугорон мокрий до сих пір. <coughs> Ні. Дощ не завадив їй набрати цукру. Солодка. Абсолютно солодка. Немає кислинки. Соковита. Але не м'яка. На ринок вона піде ловко. М. Смачна і солодка. Гарний сорт. Ну і врожай. Я ж кажу, я не знаю, я таке я бачив лише на купчихі. Щоб отак навалювало. Так що якось отак. Всім пока і гарних вам врожаїв.